Друзі, ну що, як вам презентація Galaxy Unpacked? Мене складно вразити, адже я давно у цьому бізнесі, але Galaxy S25 – це щось. Тож без зайвих слів, вітайте флагманську лінійку 2025 року Galaxy S25, S25 Plus та S25 Ultra. Samsung не зраджує своєму фірмовому стилю, довершуючи дизайн пристроїв у деталях. Galaxy S25 та S25 Plus стали ще тоншими і легшими за попередників. В руці смартфони відчуваються дуже зручно, і це при тому, що діагональ дисплеїв не змінилась. Все завдяки тому, що рамки навколо екрану стали ще тоншими. Загалом же ергономіка добре знайома, і всі елементи знаходяться на своїх місцях. Кнопки живлення та регулювання гучності знаходяться справа, а знизу порт USB Type-C та слот для сім-карти. Втім, останній вам може і не знадобитися, адже уся лінійка Galaxy S25 підтримує eSIM, і ви можете за кілька миттєвостей перенести ваш номер зі старого смартфона на новий. S25 та S25 Plus пропонуються у чотирьох кольорах: крижаний блакитний, м'ятний, сапфіровий синій та сріблясто-сірий. Пишіть у коментарях, який найбільше подобається вам. Galaxy S25 Ultra підхопив тренд молодших моделей і також позбавився зайвих міліметрів. Це стосується як товщини корпусу, так і рамок навколо екрану. А взагалі дизайн смартфона вперше за 3 роки суттєво оновився, і я точно знаю, що багато фанатів на це давно вже чекали. Кути Galaxy S25 Ultra стали ще більш заокругленими, повторюючи заокруглення дисплея. По-моєму, виглядає гармонійно. Та й загалом смартфон відчувається дійсно новим, при цьому лишились фірмові риси ультри. Стильний мінімалізм підкреслює його статусність. До речі, S25 Ultra ще й став легшим за попередника. Ще один плюс до зручності використання. Корпус смартфона виготовлено з титану та загартованого скла Gorilla Glass Armor 2. Додатково екран Galaxy S25 Ultra має антиблікове покриття DX, яке суттєво знижує кількість бліків, щоб вам було ще комфортніше користуватись смартфоном у сонячну погоду. Перші 75 глядачів, які протягом однієї доби після TV Shop зроблять передзамовлення, отримують 1000 гривень ексклюзивно додаткової вигоди. Як бачите, нове покоління Galaxy AI стало більш говірливим. Але не бійтеся, це не означає, що штучний інтелект почне безперестану надсилати вам голосові сповіщення. Просто помічник відтепер ще краще розуміє ваші бажання. Та головне, що вам не обов'язково давати стандартні команди тригери по типу Galaxy AI зміни колір світла.
Або ж Galaxy AI, підніми температуру на термостаті на 2 градуси. Звертайтесь до помічника так само, якби ви це казали живій людині. Ви можете попросити виконати одразу кілька задач. Наприклад, Galaxy AI, щось мені прохолодно, зроби трохи тепліше, а ще й додай романтичної атмосфери. До речі, якщо ваш улюблений співак скоро дає концерт, можна попросити Galaxy AI пошукати квитки на івент. Помічник не тільки знайде всю потрібну інформацію, а й запропонує додати подію одразу в календар, щоб ви точно не забули про неї. Якщо ви спортивний фанат, то не обов'язково кожен раз вручну шукати, коли гратимуть команди, за які ви вболіваєте. Ще й робити помітки в календарі, постійно перемикаючись між додатками. Можете попросити Galaxy AI знайти усі заплановані матчі обраних клубів і додати їх в календар. Такий собі персональний консьєрж на будь-який випадок життя. А ще Galaxy AI відтепер працює з багатьма додатками і може шукати інформацію безпосередньо в них. Скажіть асистенту: "Знайди фото з Карпат", і він швиденько знайде усі відповідні світлини у вашій галереї. Або ж ви дивитесь собі у YouTube. Якраз у вашого улюбленого блогера вийшло відео з новою апетитною стравою. Попросіть Galaxy AI зробити нотатку з рецептом цієї страви. Не треба більше зупиняти відео, щоб вручну переписувати інгредієнти та грамовки. До речі, якщо вже заговорили про приготування їжі. Красиві рецепти з Ютубу чи Інстаграму – це, звісно, добре. Але що робити, коли в холодильнику у вас, скажімо, так трохи менше різноманіття екзотичних продуктів? Сфотографуйте їх та спитайте Galaxy AI, що можна з них приготувати. А після того, як ви подумаєте, а може ну його, і почнете шукати якусь кафешку, щоб повечеряти, то й тут скористайтесь вашим помічником. Ви можете описати йому свої кулінарні смаки, і Galaxy AI підбере вам цікаві заклади, щоб відвідати. Ну, а так як це ще й гарна нагода зустрітись з друзями, то попросіть асистента відправити локацію заклада вашому товаришу у повідомленнях. Перші 75 глядачів, які протягом однієї доби після TV Shop зроблять передзамовлення, отримують 1000 гривень ексклюзивно додаткової вигоди. Та і це не всі нові фішки Galaxy AI. Оцініть нову функцію аудіогумка. І ні, це не Juicy Fruit, а та гумка, що може підчищати якісь ваші помарки. Взагалі-то вона називається контроль звуку. Бо Galaxy S25 може не просто чистити аудіодоріжку від непотрібних шумів, а контролювати рівень різних джерел звуку. Зараз покажу, як вона працює. Відкриваємо наше відео, натискаємо на редагування, обираємо інструмент "Контроль звуку". Galaxy AI аналізує аудіодоріжку і виділяє її компоненти окремо. В нашому випадку бачимо голос та шум. Тепер клацаємо на шум і за допомогою повзунка можемо знизити його рівень. Слухаємо готовий результат.
Дивіться, яка прекрасна квіточка. Дивіться, яка прекрасна квіточка. По-моєму, стало відчутно краще, тож тепер ваші сторіс з вечірок будуть ще якіснішими. Достатньо трохи почаклувати з Galaxy AI.
І ще трохи магії для тих, хто часто знімає відео. Нова функція обрізка кліпів суттєво полегшить для вас процес монтажу. Алгоритми автоматично визначають моменти, в яких ви задумались чи відволіклися під час запису ролика, і приберуть їх. Причому ще й зроблять одразу кілька версій готового відео, щоб у вас завжди був вибір.
І це дійсно працює. Це той випадок, коли краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Приходьте до брендових магазинів Samsung Experience Store, де на вас завжди чекають нові гаджети і наші експерти, які завжди готові допомогти. Так само, як і Galaxy AI. Galaxy S25 та S25 Plus вже традиційно отримали по 3 модулі камери, а S25 Ultra – 4. Він має додатковий телеоб'єктив, щоб у вас було ще більше опцій під час зйомки. До речі, Ultra отримав суттєвий апгрейд на зміну 12-мегапіксельній ультраширококутній камері, прийшов 50-мегапіксельний модуль. Це дає кращу деталізацію, більш якісну нічну зйомку, а також вдосконалену макрозйомку. Можемо одразу з вами протестувати і цей режим. Для макрозйомки дуже важливі характеристики камери. Чи зможе вона сфокусуватись з близької відстані, чи вловить достатньо світла, щоб не було зайвих шумів, чи буде достатньо деталізації. Як бачите, у нового ультраширококутного модуля з цим абсолютно немає проблем. По-моєму, фото виглядають класно, можна роздивитись усі дрібниці, є красивий ефект боке, немає артефактів. Впевнений, вже зовсім скоро вийде купа оглядів нової лінійки Galaxy S25, і ви зможете подивитись ще більше прикладів фото та відеозйомки в різних умовах. У мене ж питань до якості камери флагманів Samsung немає вже давно. Багатьма функціями я користуюсь постійно і радуюсь, що їх не забувають вдосконалювати. Наприклад, портретна студія ще акуратніше виділяє об'єкти в кадрі та застосовує власні ефекти, а функція згенероване редагування робить різноманітні модифікації зображення максимально природними та непомітними. Тому краще покажу нові круті фішки, які з'явились в Galaxy S25. Наприклад, автоматична корекція балансу білого та експозиції. Штучний інтелект аналізує картинку, яку ви бачите у відеошукачі, в режимі реального часу коригує налаштування камери, щоб ви одразу отримали топовий результат. А відеографи точно будуть раді появі підтримки запису відео у 10-бітному HDR, а також лог-відео. Логарифмічний профіль зберігає більше інформації про колір та деталі у порівнянні зі звичайним. Завдяки цьому для лог-відео зручніше робити кольорокорекцію без зайвих артефактів та проблем.
Причому редагувати лог відео можна одразу ж на Galaxy S25. Запишемо невеличке відео. Для цього заходимо в режим професійного запису і обираємо Galaxy Log. Тепер переходимо в галерею, відкриваємо ролик і можемо робити кольорокорекцію або ж застосувати сторонні LUT-таблиці, щоб одразу перефарбувати відео в потрібному нам стилі. Перші 75 глядачів, які протягом однієї доби після TV-Shop зроблять передзамовлення, отримують 1000 гривень ексклюзивно додаткової вигоди. Galaxy S25 – це повноцінний інструмент для створення і споживання контенту, і багато в чому ми маємо завдячувати саме йому. Процесору Snapdragon 8 Elite для Galaxy. Як можна здогадатись із назви, лінійка Galaxy S25 отримала спеціальну версію чипу, яка оптимізована для них. А на додачу до процесору інженери ще й збільшили розмір парової камери на 40%, що в контексті зменшення загальних розмірів смартфона дійсно вражає. Ці всі оновлення позитивно впливають як на потужність, так і на енергоефективність девайса. Зокрема, це гарно прослідковується в іграх. Смартфон не нагрівається навіть коли запущені вимогливі проекти, а отже і батарея не буде танути на очах. Але цього року новий процесор – це не тільки і не стільки про приріст чистої потужності та збільшення цифр у бенчмарках, це також про вдосконалення компонентів, які входять до системи на чіпі. Наприклад, процесор сигналу зображення ще глибше інтегрований з блоком нейронної обробки. Завдяки цьому ми і маємо стільки покращень і нових функцій, пов'язаних зі зйомкою фото та відео. Штучний інтелект буквально керує процесом зйомки, щоб ви отримали якнайкращий результат. Також Snapdragon 8 Elite – це про найшвидші та найсучасніші протоколи зв'язку. Тут і Wi-Fi 7, і Bluetooth 6, і підтримка надширокосмугової передачі даних. А ще чипсет суттєво вдосконалили в плані енергоефективності, тож можна розраховувати на стабільно високі показники автономності, які демонструють флагмани Samsung останні роки. Швидка зарядка теж на місці, як і підтримка бездротової зарядки. Розробники Samsung також не сиділи без діла і додали кілька оновлень у фірмову оболонку One UI 7, яка працює на основі Android 15. Дизайн системи трохи перечесали, оновили анімації, переробили деяке меню, тож ніби все й доволі знайоме, а все одно цікаво поклацати навіть мені, людині, яка вже 15 років працює з гаджетами Samsung. Мені дуже зайшли нові функції Now Brief та Now Bar. Перша – це в буквальному сенсі ваш персональний асистент. Вона зранку та ввечері надішле вам коротенький звіт про стан справ, що у вас заплановано на день. Поради, як швидше доїхати, чи треба брати парасольку. І головне, що все це не просто стандартний набір інформації. Galaxy AI буде створювати ці дописи на основі ваших звичок та вподобань. А ось Now Bar – це інтерактивний віджет на екрані блокування, який буде демонструвати певну активну діяльність. Наприклад, підказки запущеної навігації або рахунок вашої улюбленої команди. Тож тепер не обов'язково навіть розблоковувати смартфон. Вся потрібна інформація на відстані одного погляду. До речі, я до вас з гарними новинами.
Перші 75 глядачів, які протягом однієї доби після TV-Shop зроблять передзамовлення, отримують 1000 гривень ексклюзивно додаткової вигоди. Щоб зробити передзамовлення, натискайте на кнопку під цим відео і переходьте на спеціальну сторінку. Обирайте потрібну модель, колір та спосіб отримання. Доставка з інтернет-магазину samsungshop.com.ua або самовивіз з брендових магазинів Samsung Experience Store. Ну і звісно, чекаємо на вас в магазинах Samsung Experience Store, де ви вже зможете ознайомитись з новинками.